Ми розроблюємо, як сказати, програму, щоб, тобто, якщо, наприклад, ви хочете повісити себе в кімнаті картину, і ви хочете прицінитися, як її краще повісити. От ви берете наш, ну, телефон з нашим додатком, знімаєте, як сказати, стіну, на яку ви збираєтесь вішати, і потім встроїте туди картину. Тобто ви одразу прицінитесь, як вона буде виглядати, як краще, куди її може подвинути краще.
А це була твоя ідея, чи, можливо, ви командою вирішили,
Ну, це була ідея колеги, але ми вирішили одноголосно розробляти цей додаток.
колеги? Ясно. Ну і як, встигнути сьогодні показати готовий прототип?
Ну, думаємо, що встигнемо.
Як взагалі в тебе враження від заходу?
Ну, позитивне.
Не замерзли зверху?
<laughs> Ні, трохи зранку замерзли, поки автобус чекали.
Ну добре, не будемо тебе довго відволікати і бажаємо продуктивного дня та перемоги.
Дякую.